У Дніпрі кілька десятків багаторічних дерев визнають природними пам'ятками. Загалом старих та рідкісних дерев, що заслуговують такого статусу, у місті більше. Але поки що захистити від знищення хочуть найрідкісніші. Серед них є і старезний двохсотрічний дуб, і поважного віку шовковиця. Раніше такого статусу деревам не надавали. Наш кореспондент Юлія Крива цікавилася рослинами, що претендують на звання природних пам'ятників. Отже, знає про них більше.
У самому центрі Дніпра у парку Глоби живе старезний дідуган. Скільки йому років, сказати точно не беруться навіть фахівці. Точно знають, не менше двох сотень.
Три метри дуб в обхваті, не в діаметрі, а в обхваті, значить, йому приблизно триста років. Цьому дубу більше, ніж три метри в обхваті, три з половиною, навіть трошечки більше. Але ми припускаємо, що в умовах парку, і тут сприятливі умови для дерева, воно росло швидше набагато. Просто-напросто. Тому ми не беремося сказати, що йому триста п'ятдесят.
Старезний дуб фахівці називають дубом Глоби, щоправда, не можуть точно визначити, посадили його на могилі славетного земляка після його смерті чи раніше. Беззаперечним є тільки те, що дерево слід зберегти та дбати про нього ретельніше.
Дуже важливо для старих дерев, щоб всередину не потрапляла волога. У нашого дуба Лазаря Глоби є от внизу така величезна шпарина, дупло, і її декілька років тому пломбували.
Захистити такі дерева від знищення дозволяє статус природної пам'ятки. Без дозволу науковців комунальники їх взагалі не зможуть чіпати. Такого статусу поки у Дніпрі не мало жодне з багаторічних дерев. Через це, кажуть фахівці, втратили не одну унікальну рослину.
Дуже прикро, що в нашому місті найстаріші дерева, які можна було зберегти ще на багато років для всіх нас, ми їх втратили буквально за два минулих роки. Чи то була прикрість, чи то була якась інша ситуація, але е, найстаріший природний дуб, який природно ріс в нашому місті на проспекті е, Мануйлівському, тодішньому Воронцова, його от спиляли з незрозумілих причин. Спочатку підпалили, потім спиляли. От якось не сформувалось у нас раніше, тоді, в той час, у дев'яностому.
Зараз фахівці складають перелік дерев, що варті звання природної пам'ятки. До нього теоретично можуть потрапити не тільки найстаріші дерева, але й ті, що мають оригінальну форму чи історію. Із сотні таких рослин Дніпра оберуть поки три десятки.
Найстаріше дерево було, яке спиляли більше трьохсот років, тополь, ну він реально вже мертвий. В нас на сьогоднішній день є дерева, всі на переліку. Ми з Вадимом Маняком пройшли, і буде подача до вас по віковим mm. деревам, зробити їм місцевим пам'ятником більше тридцяти дерев. Вони ще не несуть таку цінність на сьогодні, але якщо ми їх збережемо, в подальшому буде.
Серед дерев, що потраплять до переліку дніпровських природних пам'яток, буде й це. Йому близько сотні років. Якщо доглядати, проживе ще стільки ж, якщо ні, довго не протримається.
Це каркас західний, сам вид дерева каркас. Але його називають по-іншому залізне дерево. Залізними деревами називають різні декілька видів у світі. Чому їх так називають? Їхня деревина важче за воду, вона тоне. На жаль, якщо подивитися вгору, ми побачимо, що його варварськи так опиляли. Це було, мабуть, років сім-вісім тому. І От для чого, власне, і створювати ботанічні пам'ятки.
Перш ніж видати громадськості перелік таких дерев, науковцям доведеться ще чимало попрацювати та обґрунтувати, чому саме ці рослини заслуговують на статус «природна пам'ятка». Юлія Крива, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.